Друзі, вітаю! Сподіваюся, ви вже подивилися нове інтерв'ю Олексія Гончаренка на ютуб-каналі Київської школи державного управління. Там і про ймовірний виїзд за кордон чоловіків, і про розформування центрів комплектування. Цікаво, що з цього приводу думають і інші парламентарі, а також про ймовірну зустріч Зеленського і Путіна, про те, як відреагує Трамп на те, що війна продовжиться, і що робить Росія, коли намагається випробувати міцність НАТО своїми безпілотниками, які залетіли вже не тільки в Польщу, а й вже і в Румунію. Про все це і не тільки говоримо сьогодні з народним депутатом від фракції «Голос» Ярослав Железняк сьогодні з нами. Пане Ярославе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, великий резонанс постійно викликають заяви Олексія Гончаренка, і ваша точка зору цікава. Дві тези озвучив він буквально в цій студії півгодини тому. Перша щодо розформування Т Ц К як структура, яка себе дискредитувала і, мовляв, все треба заміняти на рекрутинг. А друга щодо ймовірного виїзду за кордон чоловіків. Кордони, мовляв, треба відкривати, адже ті, хто хочуть, через корупційні схеми все одно цей кордон перетинають. От вас, як парламентаря, як людину, яка теж, ймовірно, буде голосувати за один з цих законопроєктів, якщо їх пропустять комітети, так, яка була б ваша позиція? Перша Т Ц К, друга – виїзд за кордон чоловіків.
Давайте почнемо з того, що, скажімо так, ми в деяких питаннях з Олексієм сходимось в думці, але не в усіх. І я не вірю в вирогідність при будь-якому сценарії, що один або інший його законопроект пройде навіть включення в порядок денного комітету. На цьому, мені здається, цю дискусію можна завершувати, тому що так само ми можемо обговорювати ефективність колонізації Марса, побудову зірки смерті і наскільки лазерні бластери допоможуть нам перемогти у війні. Але це буде приблизно такого ж роду теоретична дискусія. Тож, ще раз, Олексію ніхто не заважає розповідати про свої законопроекти. Я не бачу сенсу витрачати мій час на обговорення чужих законодавчих ініціатив, які по багатьом причинам, і в першу чергу, напевно, і очевидно політичним, не мають шансу бути, бути розглянути в українському парламенті.
Ну, друзі, ваша точка зору все одно цікава. Залишайте її в коментарях. У Київській школі державного управління цінують абсолютно різні точки зору. І ваша, звісно, нам теж цікава. Пальці вгору натисніть, будь ласка, хай більша кількість людей сьогоднішню розмову побачить. Давайте в такий складний час триматися разом. От ви кажете, нереалістичні сценарії. Один з сценаріїв, які наші глядачі називають нереалістичним, це, ймовірно, зустріч Путіна і Володимира Зеленського. Путін вже ультимативно заявляв, мовляв, хай президент України приїжджає до Москви, вони йому там забезпечать так звані гарантії безпеки. Ну, ми знаємо, які гарантії може забезпечувати Росія. Тут Трамп каже, що, ймовірно, ця зустріч можлива тільки за мого посередництва. Загалом можете собі уявити, що за одним столом, наприклад, навіть за посередництва Трампа можуть опинитися Путін і Зеленський.
Ну, <laughs> дивіться, продовжуючи ряд нереалістичних подій, я думаю, що, на жаль, або на щастя, тут вже як хочете, але така зустріч в найближчий час не відбудеться. Я не був ані сторонником того, що це взагалі було реалістично, ані того, що Сполучені Штати при всій повазі до них можуть хоч якось це забезпечити. Дивіться, немає у них, як то говорив Трамп в одному відомому овальному кабінеті, карт для того, щоб зараз примусити Китай, примусити Росію зупиняти війну. Тож, ви знаєте, на вихідних була конференція «Ялтинська стратегія», і багато там було дискусій, взагалі тематика була, як закінчити війну. Ось відповіді на це запитання я не почув. Точніше, почув його з боку наших військових. Вони були на одній із панелі дискусій, які сказали, що спочатку має зупинитися фронт. І так як очевидно, що по політичним або дипломатичним зусиллям він не зупиниться, то зупиниться, коли насиченість тих самих еф пі ві і інших засобів спостереження буде настільки, що ніхто і на метр не може нікуди рухатися. Ось тоді з'явиться шанс на якийсь формат перемовин, і там вже не так буде важливо, хто з ким сидить за одним столом. Очевидно, що напряму Зеленського з Путіним зараз говорити нема що, тому що це справді, як то говорять ваші колеги з «Української правді», і я тут погоджуюсь, зустріч буде коротка. Ти скажуть, ті скажуть, що здавайтеся, ми їх пошлемо десь там напрямок російського корабля. На цьому дискусія і завершиться.
Тобто в Дональда Трампа нині, на вашу точку зору, абсолютно немає важелів, якими можна змусити Путіна, ну, щонайменше не зупинити війну, але припинити гарячу її фазу.
Я не побачив жодного разу, щоб хтось про це згадував. Ну, точніше, відповідь та є, очевидно. Китай і Індія включають ці важелі впливу і перестають закуповувати всі нафтопродукти і не тільки, і постачати деталі для, в першу чергу, зброї. Але поки це не виглядає реалістично.
Щодо спроможностей Росії, Росії, ми пам'ятаємо, як Мединський, голова російської делегації, стверджував, мовляв, ми готові воювати, але не десятиліттями, шведи ми там двадцять років воювали, і з вами повоюємо стільки, скільки буде треба. Путін твердить, Україну треба дотиснути. Втім, бажання і реальні спроможності – це різні речі. Аналізуючи загалом, ну давайте і політичну складову, і економічну можемо розділити, чи, чи поєднати, наприклад, в одне. Так? Чи реально нині складається враження, що Росія, поки її не зупинимо, ми з силами оборони, так, поки дійсно фронт не стабілізується і вони будуть, хоча і великими жертвами, але поступово, дуже повільно, але просуватися, цей наступ триватиме перманентно. Є в них така змога?
Дивіться, давайте почнемо з такого загального. Ну, старі люди люблять свої спроможності публічно переоцінювати, особливо старі чоловіки. Тож я сподіваюся, що ці заяви там кремлівських шизофреніків ми їх будемо сприймати плюс-мінус таким же самим серйозним а, підходом. Друге, ну, з того, я не є військовим експертом і, на відміну від багатьох колег, на цю позицію не претендую і вважаю, що треба тут слухати військових, але те, що говорять військові, що зараз ті наступи, які йдуть, вони зовсім відрізняються від того формату, ніж був раніше. І це не вже там колона танків іде, тому що її через секунду дронами спалять. А це маленькими групами пересуваються по два-три там людини через труби чи під ковдрами цими анті, ну, щоб не, не, не було помітно, відповідно, тепловий слід. Тож, ще раз, я не думаю, що достатньо багато спроможності у ворога, але розраховувати, що вона швидко на цьому зупиниться і після цього там країна-агресора розвалиться, ну, мені здається, це теж трошки шапка закидательства. Те, що в якийсь момент їм стане вже достатньо боляче, або вже стало, це теж правда.
Загал... Нещодавно просто генерал Буданов, відповідаючи на запитання, чи припиниться війна зі смертю Путіна, відповів, що він би стовідсотковий знак рівності між цим не ставив. Але, розумію, дехто з наших глядачів може уособлювати в Путіні так, ну, гарячу фазу, принаймні, цієї війни. Блумберг писав, що окремі групи фінансового впливу дуже сподівалися, що в двадцять п'ятому році на умовах Трампа війна може бути закінчена, але Путін на це особисто йти не хоче. Он Кадиров стверджує, це буде негативні наслідки мати для самої Росії, внутріполітична криза, економіка, яку доведеться перебудовувати. Поки Путін живий, гаряча війна триватиме, як гадаєте? Чи врешті, ну, якщо от такими темпами все буде рухатися далі?
Дивіться, я не думаю, що постать Путіна сильно змінить хід війни. При всій, якби тим, моєму очікуванні, що Росія одразу розвалиться після його смерті, але, як показує досвід інших країн, Північна Корея, чи, ну, візьміть будь-яку, насправді, країну, в якій був диктатор, і е, дуже часто після нього приходить інший диктатор, який продовжує його е, справу. Венесуела, я ж говорю, Північна Корея, і можна продовжувати в тому числі. Тому в даному випадку мені здається, що війна закінчиться тільки тоді, коли ми зможемо давати відсіч ворогу. Слава Богу, воно поступово рухається в цьому напрямку. А далі, навіть коли воно закінчиться, то почнеться, знову ж таки, історія, яка називається «Щоб війна не почалася знову». Як, на жаль, є дуже негативний досвід, Перша та Друга афганська війна. Тож тут нам треба буде не розслабитися, готуватися до того, що незалежно від того, хто буде очолювати цю країну, але поки її імперіалістичні оці настрої, не думаю, що сильно зміняться. Тим більше, ну, якщо це буде не повалення режиму, а просто зміна одного шизофреніка на іншого.
Розумію, що в першу чергу маємо говорити про припинення бойових дій, а потім вже, напевно, шукати відповідь на запитання, як зробити так, щоб Путін не попер далі там, через місяць, півроку або рік. Останні дані соцгрупи «Рейтинг», тим не менш, показують, більшість українців прийняли б заморозку, умовно, лінії бойового зіткнення, якби Україні були надані гарантії безпеки дієві. Розуміємо, в першу чергу це, звісно, посилення наших сил оборони, але є ж там і сценарії з якоюсь альтернативою п'ятій статті, наприклад, там Північно-Атлантичного альянсу, про що говорили на коаліції рішучих, є заяви Макрона про там ледь не понад чверть сотні країн, які готові відправити в Україну своїх військових після завершення бойових дій. Зеленський каже, що це будуть тисячі військовослужбовців, а не одиниці. Який найбільш реалістичний сценарій от цих гарантій безпеки ви бачите?
Е, дуже смішно було обговорювати гарантії безпеки, в тому числі в присутності міжнародних партнерів, через день після того, як Польща героїчно збивала дев'ятнадцять дронів і збила із них чотири. А інші, коли закінчилось пальне, я так розумію, впали. Тож, щось мені підказує, що в результаті нам доведеться потім давати цим країнам, особливо європейським, гарантії безпеки. Дивіться, в будь-якому разі, на жаль, але єдина гарантія безпеки – це наше військо і наше фінансування війська. Тож я вважаю, що якщо б у нас було б достатньо, достатньо фінансування довгострокового гарантованого від партнерів на армію, а в даному випадку навіть логічно, чому вони будуть фінансувати, тому що це умовно, ну, такий як щит між ними і, да, Мордором, який східні, східніше наш знаходиться під назвою Росія, то, відповідно, воно би, це було б, напевно, одною з найбільших гарантій безпеки. Всіх інших контингент, чи стаття п'ята, чи стаття, яка буде схожа на п'яте, пробачте, мені здається, що вже весь світ побачив, що воно, ну, трохи не працює. І ще раз, приклад Польщі, ну, якби він достатньо показовий.
Довольно дивна заява пролунала від очільника зовнішньополітичного відомства Польщі. Мовляв, ми збили там чотири з двох десятків російських безпілотників. Для України це вже було чудовим результатом. Ну, я розумію, можливо, вони якось у відсотках міряють, хоча теж дивно, так? Вона по нам летіло і по сімсот повітряних цілей, і нам вдавалося вражати значно більшу відсоткову е, кількість. Ну, окей, добре. Хочуть показати, як ефективно вони протидіяли такій загрозі, хай, але далі ще й Румунія, так, і теж був заліт безпілотників. Загалом, як ви гадаєте, в чому стратегія? Бо, ну, випадковим такий заліт, ну, навряд чи можна назвати сто кілометрів вглиб країни, так, якщо про Польщу говорити, ще й на тлі.
Ні, дивіться, це точно не помилка. Це, очевидно, стратегія Кремля показати, а,
Всередині були литовські, польські сім-карти, Defense Express писав, вибачте.
Да, дивіться, ну, ще раз, це не помилка. Ну, типу, сім годин, дев'ятнадцять дронів, ну, типу, так не помиляються, так РЕБ не збиває. Тож, в даному випадку це було очевидно, цілеспрямовано показати Польщі і всім іншим партнерам, а, що, м'яко говорячи, НАТО нічого не може сильно зробити і не буде реагувати, б, що, ну, якби навіть, типу, коли дев'ятнадцять дронів, це ж не шахеди, це герань була, ну, пінопласт, умовно, що, ну, Польща і інші країни не готові. І відверто у них це вдалося. Ну, достатньо, як то говориться, показово. Не буду коментувати заяви польських чиновників з повагою для сусідів, але, ну, коротше, я думаю, що всі ми, хто кожної ночі дивиться, якби, як кількість шахедів, які до нас летить, і скільки наші сили збивають, ну, все, здається, мені здається, тут зрозуміло. Тому ми заходимо в чергову стадію війни, в якій ворог буде намагатися змусити наших партнерів, а, залишити у себе більше засобів протиповітряної оборони і, відповідно, не відправляти їх до нас. А по-друге, буде тиснути на них для того, щоб вони тиснули на Україну, щоб вона була більш, як це злагоджена і і прислухалася до цих капітуляцьких пропозицій від ворога.
Ми розуміємо, що країни НАТО в Європі озираються і на Вашингтон, очікували реакцію на Трампа, той, ну, сказав, що захищати Сполучені Штати там нікого окремо не збираються. І взагалі там дивно прокоментував перший його пост після атаки, був там щось на кшталт, типу, почалося, чи там давайте будемо спостерігати. Ну, Трамп закликав і зараз європейців не тільки посилювати власну безпеку, а ще й, якщо, мовляв, ви хочете нових санкцій проти Росії, перестаньте купувати нафтопродукти і нафту, яка йде з боку Російської Федерації. От це така позиція, мовляв, він розуміє, консенсусу не буде, і там Угорщина, Словаччина не відмовляться від цієї нафти, і можна буде сказати, ну все, тоді ніяких санкцій. Чи врешті, як ви гадаєте, на цьому треку можна дійти компромісу, і Європа може напрацювати сценарій відмови від дешевих, дешевих енергоресурсів з Росії?
Якщо коротко, я не вірю в успіх операції і так само не вірю в будь-які різкі кроки з боку Сполучених Штатів. Ну, ще раз. Достатньо довго ми про них чуємо. Кожного місяця ми переживаємо десь по два тижні, які мають все вирішити і бути критичними для нас.
згідно заяви, знову ж таки, представників Білого дому, якби не сильно воно змінилося. Якщо ми з вами зараз поставимо на паузу наше інтерв'ю і відкриємо, я переконаний, на вашому каналі є подібні розмови десь там півроку назад, чи навіть там більше, то воно буде звучати от так само. Щось погрожують, але що і як не зрозуміло, і коли теж не зрозуміло. Чи відмовиться Європа від нафти? Ні. Ну, дивіться, для Словаччини, Угорщини це питання політичного виживання, відповідно, їх очільників. Особливо перед виборами, ну, вони на цей крок не підуть. Це стовідсотково буде для них означати великі політичні, соціальні проблеми, тому що, тому що у них побудована політична сила на якраз дешевій нафті або газу, відповідно. Тож, щось мені підказує, що це більше як то, коли жодна сторона не хоче щось робити, а вимагає якісь додаткові умови.
Друзі, коли ви читаєте новини про нові вимоги Трампа щодо відмови від російських нафтопродуктів з боку Європи, які думки у вас виникають? Адже три з половиною роки Великої війни європейці продовжують так чи інакше, окрім допомоги Україні, все ще закидати нафтові долари за паркан, умовно, на територію Росії. І, до слова, погугліть, скільки грошей платять європейці росіянам за цю, за ці нафтопродукти і яка кількість допомоги надходить фінансової на територію України. Ви будете здивовані. Напишіть в коментарях, друзі, ваші думки. Ми розуміємо, що гроші, яких називають кров війни, так, нам теж конче не необхідні будуть і в двадцять шостому році, адже ця війна перетече, так, найбільш ймовірно, ще й на наступний рік. Данило Гетманцев, голова комітету з питань фінансів, твердить, у нас діра в бюджеті в десять мільярдів доларів наступного року. Розуміємо, всі наші видатки спрямовані на оборону. Гроші нам потрібні.
шістнадцять євро.
Євро, да, дякую. І ми розуміємо, що і на тлі заяв про те, що ми хочемо серійне виробництво наших далекобійних засобів враження, там, ракетної нашої програми. Загалом, пане Ярославе, як оцінюєте наші спроможності продовжувати, ну, оборону, так і нарощувати, ймовірно, удари вглиб Російської Федерації, відштовхуючись від, ну, наших фінансових спроможностей?
Вибачайте, я зараз скажу неприємну штуку, звідки я знаю. Ну, пробачте, я народний депутат, який займається економічними питаннями, да, слідкує за геополітикою і, напевно, так само слідкує за новинами в нашому О П К. Але на це питання я вам раджу для того, щоб тут вам політики лакшину або свої заяви, які він прочитали тільки що на телеграмах, не повторювали, включаючи глупості, запрошувати людей, які в цьому розуміються. Пробачте, але скажу чесно, я не вважаю себе достатнім експертом для того, щоб тут професійно оцінити. І більш того, не знаю нікого, окрім Романа Костенка, серед складу на українського парламенту із народних депутатів, тому що він теж професійно, м'яко говорячи, займається обороною, хто на це може відповісти.
Ну, загалом, наскільки у нас серйозна проблема з видатками на оборону складається, коли ми говоримо про прогноз дефіциту бюджету на наступний рік? Ну, ми розуміємо, що ми закликали, зокрема, використати там, да, взяти умовні кредити під заставу російських заморожених активів. Та, да, які сценарії розглядаються для того, щоб залучити кошти?
Сценарій наступний. Нам треба на оборону сто двадцять мільярдів доларів. Із них шістдесят ми покриємо за свій рахунок, шістдесят за рахунок партнерів. Це країни НАТО, Є С і різні, умовно, Данія, Канада, Великобританія і, ну, інші союзники. Чи є повністю ці гроші? Частково так, частково ми розраховуємо, що вони з'являться щонайменш в найближчий час в якихось, умовно, зобов'язань. Скоріше за все, у нас буде збільшене фінансування з боку заморожених активів, там вони зараз Брюссель розглядає їх реінвестування в більш, скажімо, ризикові проекти, відповідно, це дасть можливість більше залучити під це кредитних грошей десь на двадцять мільярдів. Тож, я думаю, що грошей, як завжди, на війну нам буде не вистачати, їх і на цей рік не вистачає на триста мільярдів. Але, слава Богу, у мене є оптимістичне очікування, що європейські колеги нікуди не дінуться і все ж таки допоможуть нам закрити цей, цей геп, інакше, знову ж таки, кількість шахедів, яка тепер буде пролітати через нас, ну, вона навіть теоретично стане більше. Ось, і це буде вже не дев'ятнадцять, а, а більше. Тому що Україна, якщо ми спроможні збивати шахеди, ми їх збиваємо замість Польщі. І, як показала практика, значно ефективніше.
Ну, пане Ярославе, на вашу точку зору, чи є статті видатків, які, на вашу думку, ну, так би мовити, роздуті, так, звідки в теорії можна було б залучити гроші і спрямувати їх на ті а, критичні напрямки, зокрема пов'язані з обороною?
Ну, дивіться, ще раз. Мені здається, що всі критичні напрямки ми закриємо, так чи інакше. Ну, от якщо коротко. Е, у нас є багато викликів, в тому числі абсолютно ідіотська політика уряду чомусь зараз роздавати гроші, їх розкидати на різні програми. Тому ми на день космонавти, космонавтів роздаємо гроші, то на день молоді, то іще щось. Ну, коротше, у нас такий популізм, я вже там про кешбек і інші історії не згадую. Але в цілому, ну, типу, у нас немає вибору не знайти там гроші.
Дякую. Дякую, пане Ярославе. Народний депутат Ярослав Железняк сьогодні був з нами.
Дякую.
Друзі, вам дякую за те, що ви долучалися. Будь ласка, пишіть ваші думки в коментарях. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда працює для вас. До зустрічі.